Христос посеред нас, дорогі телеглядачі, брати та сестри, сердечно вітаємо вас із неділею усіх святих. Кожного дня Свята Церква молитовно прославляє своїх святих, але є й такі угодники Божі, про яких ми ще не довідались. Тож, щоб не залишити і їх без почитання, Свята Церква і встановила день, в який вшановує всіх від віку, хто прославлений Богом. Адже після зішестя Святого Духа всі святі отримують святість через благодать Святого Духа.
Сьогодні Свята Православна Церква велично прославляє усіх святих, які прославилися Богом за подвиги і святе життя у всі віки, а також почитає мучеників Мануїла, Савела та Ісмаїла, які жили в середині IV століття, мучениці Пелагії, яка відійшла до Господа у 1943 році, та ікони Божої Матері «Пом'якшення злих сердець», або ж, як ми її називаємо, Семистрільна, а також ікону Божої Матері «Нерушимая стіна». Вшановуючи усіх святих, які просіяли своїм благочестям і прославилися перед Богом, були первістками православної Христової віри і викуплені безцінною кров'ю Христовою та освячені благодаттю Святого Духа та приведені до Бога Отця Ісусом Христом. Православна віра зростила тисячі великих святих, серед яких і преподобні Сергій Радонежський, Серафим Саровський, Антоній та Феодосій Печерський, а також Амфілохій Почаївський, Олексій Карпаторуський та багато інших світильників благочестя. Нині імена угодників Божих з любов'ю шануються нашим народом і далеко за межами нашої країни. На їхню честь створюються акафісти, будуються храми. А скільки є подвижників, які догодили Богу, та імена їхні нам ще невідомі. Тож, прославляючи у цей день усіх святих, які просіяли в нашій землі, ми з вами повинні радіти і втішатися, що ми не одні і маємо на небесах своїх старших братів, наших покровителів і просителів, які бачать усі наші потреби і чують всі наші молитви і прохання. Звернемося ж і сьогодні до них з благоговійним молінням за нашу державу, за наш народ і за спасіння душ своїх, щоб вони своїми молитвами випросили для нас милість і благодать Божу. Всі святії землі нашої, моліте Бога за нас.
Возлюблені у Христі, у День усіх святих православний календар вітає вас із Днем Ангела, наше вам шанування. А святитель Миколай Сербський дає пораду нам про спасіння душі. Якби мене запитали, як врятувати свою душу, я б, не роздумуючи, відповів: візьми на себе тягар турботи про ближнього. Бо кожна душа, що не знає турбот, окрім самої себе, або вже загинула, або знаходиться на межі загибелі. Там, де ще не пізно, потрібно рятувати свою душу турботою про ближнього.